Мені він так сподобався, що я і на продольну подачу вирішив замовити ще один винт. Так, і ось вони вже в зібраному стані. Реверсувати цей винт, щоб почати більш-менш точно збирати цей конструктор. Тепер ці вже готові детальки я планую посадити на прихватки, щоб вони приймали оцю форму кутів дев'яносто градусів. Так, насверлив я тут отворів, щоб скріпити оці пластини. Вони не тільки як захист від стружки будуть, а ще і ребра жорсткості. То оці два кути, вони повинні додати жорсткості на вигін. Плюс ще рельси сюди прикрутяться. Так, що стосується цієї деталі, то я тут розмітив, де будуть місця під прикручування кареток лінійних направляючих. Та е, таким маркером розмітив місця, де отвори в деталі, яка нижче. То, щоб не потрапити мимо болтом, та буду зараз розмічати та присверлювати цю деталь до основи. А також придумав <clears throat> на цій детальки вифрезерувати такі пази, тобто, щоб отут був старт, це я сюди заливаю масло через, отут буде такий отвір, я сюди з масльонки наливаю мастило. Потім воно повинно по такому пазу текти. І я розрахував, щоб до кожного із, кожної з направляючих була рівна відстань. І тут буде вставлений, ну, фітіль такий в кінці. Хочу спробувати так реалізувати змазку цих направляючих, щоб просто один раз перед роботою покапав сюди мастило, та й все, і забув. На один болтик його посадив. Тепер точно виставив так, як мені потрібно, щоб всі края сходились. Ну і тут була рівна відстань. І тепер буду насверлювати далі отвори. Основні частини готові до зборки. Скручувати я їх буду за допомогою ось таких болтиків з циковками.
Це для того, щоб оця площина залишилась рівною та не було випираючих частин. Коли я буду кріпити наступні деталі, то вони не повинні заважати цьому процесу. По цій каретці, яка буде їздити по станині станка, я зробив таку фрезеровку, щоб текло і добиралось до направляючих та змазувало їх. Так, і ось вони вже в зібраному стані. Ось такий короб виходить. Ну і ця частина також скручена разом. Тепер сюди вкладаються рельси. Рельси п'ятсот міліметрів. Вони так сюди плотненько заходять. Будуть ось так прикручені зсередини. А тепер, що стосується винта Ш В П. Ось я купив трохи з запасом, довший, ніж мені потрібен. І я купив якби весь комплект для того, щоб ось ці кінцеві опори, кріплення гайки. І хотів його встановити ось так. Тобто їх по краях, а гайка, щоб була перед цими каретками. Але так потім подивився, що у мене, ну от якщо оці всі кріплення прибрати, то вхід до цієї каретки двадцять сім сантиметрів вільний. То оці детальки всі разом, вони займають дев'яносто два міліметри, тобто, ну, там ще з, з припуском, то це взагалі майже сто міліметрів мінус вільного ходу у оцієї всієї конструкції. Тому я вирішив трошки змінити ці, ці плани та в оцих крайніх кришках розточити під підшипники отвори і зімітувати оце кріплення тільки через пластину з двох сторін, тобто з цього боку і з цього, і щоб по центру залишилась така не-, нерозточена шайба, яка буде обмежувачем і не даватиме вільно пересуватися гайки. А корпус кріплення цієї гайки, я його буду майже наполовину вкорачувати, отут наріжу ще додатковий отвір, і він у мене повинен сховатись ось тут між каретками, встати. Тобто він з оцих крайніх точок, ну, майже нічого не буде тоді заважати, щоб рухатись на повну відстань. А ще, е, оцей винт, він же з правою різьбою, а на токарних станках, е, оці каретки рухаються за допомогою винтів з лівою різьбою. Тому я ще так задумався, у мене є такі шестерні, і я буду реверсувати цей винт, тобто у мене буде лімб з ручкою подачі, Я його буду крутити в одну сторону, а сам винт буде в іншу крутитись за допомогою таких паразитних шестерен. І це дозволить мені майже без змін користуватись токарним станком. І ця гайка так добре сидить на винту, що отак вручну я не відчуваю люфта. Ну, може, там сотка або півсотки. Відчувається, що воно туди-сюди рухається, але майже стоїть на місці. В порівнянні з тим, що було в оригіналі, то люфт десь три-чотири десятки, то це, звісно, набагато приємніше для роботи. А по довжині я замовляв такий винт, тому що тут у мене не зовсім стандартна відстань, і купити вже готовий з проточками винт моєї довжини не виходить. Тобто йому точно потрібна буде обробка. Але маючи токарний станок, нема сенсу замовляти специфічну обробку, тому я буду цей винт з цієї простої сторони зрізати і трохи його протачувати під посадку підшипника. Ну і покрутивши в, в руках винт Ш В П, мені він так сподобався, що я і на продольну подачу вирішив замовити ще один винт. Це на продольну у мене буде двадцять десять, а на поперечну шістнадцять нуль п'ять. І двадцять десять це для того, щоб крок був більший, збільшити швидкість продольних рухів каретки. А кріплення крокового двигуна у мене буде знаходитись десь, десь в цьому місці, отак приблизно. І він своєю задньою частиною буде заходити в отвір під станиною, тобто в цю заводську виборку. А від шківа до Ш В П буде передаватись оберти за допомогою ременя. Але стикнувся я з такою проблемою, ця частина буде нерухомою, а оця вся продольна, вона буде рухатись. Тому потрібно якось вигадати передавання на кроковий двигун електроенергії. І у мене тут дуже мало місця, мені хочеться ці всі електронні частини ховати, щоб не заважали в роботі, і не люблю, коли на них падає стружка. І взагалі завжди це роблять за допомогою кабель-каналів, і в мене немає можливості його розмістити в цій частині, бо тут дуже мало місця. І тому я вигадав зробити ось таку рельсу контактну, так, так мовити. Це текстоліт, він має товщину п'ять міліметрів, і в ньому я вифрезерував такі пази під одноміліметровий латунний, латунні полоси. Я їх вирізав також з листа латуні.
І тепер, по моїй задумці, щітки від двох генераторів просто з'єднані разом. Ось так вони повинні їздити по цим контактним дорожкам і передавати таким чином. Контактні дорожки будуть знаходитись ось тут. Ну і ще трохи треба підпрацьовувати.